У нас двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третій рік. І сьогодні Тетянин день. Ми гулять. Я лише почула, що я в ефірі. Як завжди, зв'язок у нас трохи відстає. Зразу вітаю всіх Тетян з Днем Янгола. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів, миру, позитиву, всього-всього найкращого. Всіх Тетян. День Тетян – це вважається днем студентів. Тому всі, хто вирішив іти далі в своєму навчанні, вітаю з цим чудовим днем. День Тетяни. Тетянин день. А ми, як завжди, гулять. Зараз розкажу вам про погоду трохи. Погода суха. На небі хмаринки ось такі. Щось затягує, можливо, буде сніг. Хотілося б. Але сонце. Але сонце, сонце, от бачу, пробивається сонце, розбудило нас сонце сьогодні. Ну, тому що я вчора пізно вляглася, відключали світло, а треба було працювати, тому прийшлося. І зараз я вам показую, друзі, басейн, він знову був трохи тут розтанув, знову замерз. Тепер, тепер таким бугорочком у мене тут лід. Тут є трохи снігу, оскільки сніжок притрусив. О, у мене є один глядач. Вітаю вас сьогоднішнім днем. Сьогодні Тетянин день. Вітаю вас з новим днем. Бажаю щастя, хорошого, натхненного, позитивного робочого дня. І, звичайно, дякую вам за коментар. Показую нашу ряби, е, показую вам нашу калину. Калина сама смачна тоді, коли вона залишається, залишається на вулиці і особливо після перших морозів. Вона така солодка-солодка. Я вам влітку ця Дашка знає, що їй сюди не можна. Навіть, ну це я пішла і розповідаю, і вона вже... Ти знаєш, що тобі не можна сюди? Дашка, забулась трошки. Вона не переступає ні-ні. О, тут є така каліточка, вона знає, що їй сюди не можна.
Друзі, сьогодні Тетянин день. Всіх Тетян вітаю з Днем Янгола. Всіх вітаю з таким чудовим святом. Показую вам, що все-таки, подивіться, сонечко є. Сонце є. День чудовий. Навіть Дашка. О, зараз я вам показую, що Дашка знає, що сюди не можна. Дашка. Вона чує, що я говорю. І тому вирішила також піти за мною. Що я жую, запитуєте? Влітку жувала інжир, зараз жую. Абрам! Разрешив. Так, звичайно. Абрам, доброго вам дня. Вітаю вас зі святом Тетяним днем. День. Якщо я невірно сказала, напишіть мені. Но мені здається, що це день студентства і, звичайно, День Тетяни. Дякую вам за лайк. Бачу один лайк. Я е, зараз іду, давним-давно ми не ходили по моєму городу, це буде голосно сказано, тому що у нас взагалі менше п'яти соток на всій ділянці, стоїть великий дім, і тут залишилося під, під сам город, або назвемо її грядка, залишилось менше, ніж дві сотих. Уже хочеться, хочеться вже на город. Тут часник. Часник у мене під часник. Раз, два, два метра, два метра на метр. Така грядочка часнику нам хватає на всю зиму і навіть, навіть роздаємо, щоб люди, щоб знайомі не брали з магазину. А що з магазину, я вам покажу. А це я чому прийшла? У нас такий сарайчик називається Дом, сад, огород, я його назвала. Друзі, ну я сумую. О, я вам казала, бис... так, бистріца. Бачите? Бистріца. Три пари лиж. Бистріца, Новов'яцьк, три пари лиж і ще кріплення, хто пам'ятає. Отаке кріплення. А на одній ми так і не зробили. Якого вони року? Зараз подивимось. Якого вони року?
Не бачу. Ну, мені коштували вони десять рублів шістдесят п'ять копійок. От така навіть є. Ага, дев'яностий рік. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ну от, мабуть, в цьому році. Але не будемо сумувати. Все-таки пройшло лише пів, пів зими, і тільки що ми подивилися на небо, такі хмарки ніби снігові. Тому я сподіваюся, що ми ще станемо на лижі. Вчора мені нагадали про, про ту книжку, яку ми читаємо «Где ты, Салли». Я думала, що я її закінчила, а здається, коли я прослухала її всю, я навіть, друзі, читала, звичайно, я плакала, і тому я її не прослухала, тому що така я емоційна людина, і те, що сталося тоді в Дніпрі, дуже важко переживаю, і тому мене надихнуло і на цю книжку. Вчора прослухала, е, виявляється, що ми її не до кінця прослухали, тому ми сьогодні ввечері, я запланую, я думаю, якщо все буде добре, десь годин на сім запланую, і ми її дочитаємо, там залишилося небагато. Е, і хороша книжка. Хороша книжка, тому ми її обов'язково закінчимо. Ну, ялинку ми чекали нашого помічника внука. І вчора все-таки ми її винесли. Абрам, окей, так, так, сьогодні в сім вечора зберемося, я зроблю пряму трансляцію. Я вже запланувала, як я вам сказала, значить запланувала все, так і зробимо, в сім вечора зробимо пряму трансляцію. І зразу ми зможемо потім, якщо буде, звичайно, світло, і якщо знову нас інтернет не виб'є, так як минулого разу. Е, чекає моя подруга. Чекає. Це для неї появилася нова. Е, ще хочу вам розповісти, як я е, зазвичай використовую потім уже оцю ялинку. Вона ніяк не може дочекатись. Моя ти дівчинка, ну все, підем, підем, підем. Підем, моя хороша. Я оці гілочки, потім хвою гілочки е, отак ріжу, заливаю їх окропом Кипячу, ну, десь хвилин п'ятнадцять зазвичай. І потім чудові заспокійливі ванни. І я, звичайно, там і лице протираю, і роблю всякі такі ванни процедури. От, хвоя корисна, хвоя дуже, вона йде як заспокійливе, а разом з тим, ну, ми колись, ми колись у нас дитина як була мала, їй було десь півтора рочку. І, звичайно, всі маленькі дітки хворіють часто, особливо бронхітами. То ми ходили, збирали, збирали оці шишки, коли цвіте, пилок сосновий, і робили такий сиропчик. От після того я почала хвою використовувати скрізь, де тільки можна. Ну, звичайно, можна ще подрібнити і е, як компост використовувати для нашої земельки, і теж це не, не буде заважати. О, нарешті, вона мене дочекалась. Ну, пішли, сонечко, пішли. Просто я теж за... Сонечко, сонечко на небі сказало, сказало, що хочеться вже на город. Пригає, пригає висотою до мого плеча. Такі в неї. Іди, іди, як завжди. Це лише для собак. Не для жінок, не для чоловіків, лише для собак. Так, потім знімемо цю красоту болючу. Беремо. Ну, йдемо. Де ти там? Іде моя, моя ти красотуля. Покажи носа свого. Ану, ну, покажи. Хороший, здоровий ніс. Оченята витрим. Пішли. Так, так. Саме головне, тому що, тому що коли собаки повинно бути. Повинно бути, це відлякувач собак. О, моя ти маленька, підлізла. Отака вона в нас боягузка. Сама підлізла. Я її тільки чуть-чуть зачепила, і вона вже пищить. В цьому році така в мене клумбочка хризантем. Мені дуже подобається. І в цьому році я не підв'язала юку.
Ніби знала, що не буде снігу. Але ні, я не підв'язала з інших причин, тому що, ой, я бачу, в мене вже два глядача. Е, дякую вам за лайки, дякую вам за участь в чаті. Іду тут з цього двору завжди вибігають дві чорні собаки. Вони мені навіть сьогодні приснилися. Це я завжди, коли гуляю і з таким, що вони мені навіть приснилися. І тому я гуляю лише, добре, що є відлякувач собак. Це, друзі, для всіх, кого цікавить. Я раніше, коли ми його купили, купили ми його років двадцять тому, як я розповідала, дитині, дитина ходила і собак завжди я боюся, коли ходять біля, не лише біля частних, дуже багато є собак. Дашка, сюди, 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 Ку-, погнала, погнала. Ну, для неї ж це, але я її позвала, вона біжить назад. Так як я говорила, для неї це вже відбігла від мене далеко. Ко мне. Зараз я її позву. Дивлюся. Ага, все, летить, летить. Забулася трошки. Ко мне. Щас. Ну, звичайно, друзі, я сьогодні назвала свій. Ви бачите, яке сонечко? Зараз повішу, тому що, думаю, ти мене позвала. Бачите, яке сонечко по моїй... Що там таке? Що там з лапкою? Дашка, іди ко мне. А, <laughs> зацепилась. Ось чим хорошо. Оцим чим. Якщо не слухається, бачите, зараз ближче покажу. Зачепила лапку, я думала, що вона на щось наступила. Тепер вона далеко не побіжить, тому що вона... Стій, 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 іду до тебе. Стій. Давай свою лапу, бо біжить, ну, отаким чином зацепила. Я не знаю, він мені сьогодні снився, оце, оце чорнюче. Може, він мимо пробіжить.
Пробіг, пробіг. Ну він красивий, похожий на вовка. Ну зразу піднялася в нього по всій, по всій спині піднялася шерсть, як і в моєї Дашки. І чому я не можу зрозуміти одного, чому собака-хлопчик нападає на собаку-дівчинку, а в нас же дівчинка. Пробіг, пройшов мимо. Мабуть, він, мабуть, він більш, більш такий рішучий, коли рядом друга собака, в нього завжди біля нього рядом друга чорна величезна, це його мама. Пройшов мимо. Він мені сьогодні снився. Так я їх боюся, що вони мені сняться. Мене якось покусала величезна собака вовкодав. Бітховен за мене ховався, ми йшли гуляти з Бітховеном. Звичайно, мені сказали, що це собака не вас вкусила, а вашого Бітховена. Бітховен, так, куди ти біжиш? Це я до моєї подруги Наталки, е, Тетянки. Давай. Сьогодні Тетянин день, у нас всі Тетяни. Все, пішли. Пішли, Тетяночко. Вперед. Ну, друзі, назвала сьогодні, що у нас Тетянин день. Так, насправді так. Всім Тетян, яких знаю, зараз зателефоную, поздоровлю. День чудовий, сонце, мороз, снігу чекаємо. Лижі я вам показала, тому, звичайно, ми сніг чекаємо. Зараз зроблю трошки менше, щоб... Напишіть, яка якість зв'язку. Ну, і ще знову згадала за всіх Тетян і шуткую, друзі, ну тільки що Тетяна, хлопчик, собака, пробіг мимо нас. Нехай це теж буде Тетяна, тому що сьогодні Тетянин день. Всім щастя, здоров'я. Сонечко появилося на небі. Вітає всіх. Я ще узнала, що е, сьогодні у нас і день народження нашого президента. Він в такий чудовий день народився. Він настоящий лідер. Я зрозуміла, що не дарма ми йому повірили. Все-таки молодь завжди на шаг іде вперед від... Не трогай! Ага, ось, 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 думаю, не трогай.
І шерсть, як я бачу, по всьому позвонку піднялася. От такі вони. Хоча вона ні на кого не нападає. Ми її цьому вчимо, що не треба. Добрий день. Всіх Тетян зараз поздоровимо зі святами. Тетянин день – це день щастя, радості, оптимізму, сонця. Бачите, сонце є на небі. Сонце обов'язково. І ще признак того, що скоро буде літо. Є таке повір'я, це буде російською. Нехай буде повір'я, тому що крутиться, крутиться в голові. Я не можу сказати, підкажіть мені, друзі, як це буде українською. Ми прийшли. Так, знімаємо поводок. Ти сьогодні нам показала, як можна, як можна запутатися в ньому. От він, він як працює, все біже. Він працює, тому що натягується, ось коли, коли ми вдягаємо саму, сам наш поводочок оцей. У мене таке місце, я складаю. Це від наших посівників ще залишилося. Прибираємо, прибираємо, і все рівно їх повно. Коли ми натягуємо, коли ми прикріплюємо сюди наш карабінчик, натягуємо, і самі оці дві зжимаються. Вони давлять їй в шийку, і їй болить, і вона не біжить туди, куди хочеться. Я кажу, якщо ми не дозволяємо, то це лише тому, що ми вас любимо. А сьогодні ми побачили, що іще вона може всунути сюди лапку. Вона лапку всунула, і лапка її стриножила, її стриножило саму, і вона нікуди не бігла, а збиралась кудись, а кудись збиралася бігти. Отаке. Звичайно, неприємно, але якщо вони не вміють думати, то, звичайно, думають ті, хто розумніші. Друзі, я дякую вам, що ви зі мною. Бажаю вам хорошого дня. В сім годин вечора ми збираємося, дочитаємо і обговоримо, якщо у нас буде час.
Калину зараз нарву і поїм, і вам також рекомендую. Не можна тільки діткам, тому що калина – це алерген. Калина називається сердешна ягода, тому що в неї всередині камінчик у вигляді серця. Всім, друзі, хорошого дня! Хорошого, чудового, мирного дня. Щастя, здоров'я, позитиву. Всього найкращого. Я вам дякую за ваші коментарі. Я дякую за те, що ви зі мною. Дякую за те, що ви підтримуєте мій канал своїми коментарями та лайками. Всього найкращого. Хорошого робочого дня. На такій красивій ноті я закінчую свою трансляцію. Всім вечора, зберемося.